Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». Сьогодні будемо говорити на тему пророчих книг та їхньої хронологічної послідовності. Не треба думати, що пророчі книги були написані так, як ми їх сьогодні читаємо, чи їх написали ті особи, під чиїм ім'ям вони дійшли до наших часів. По суті, ці книги – це збірки чи антології різного матеріалу. Вони містять в собі оракули, пророцтва, тобто безпосередньо передані Господні слова, висловлені усно та зібрані на, так би мовити, листівках, моральну проповідь, заохочення, автобіографічні, тобто в першій особі, чи біографічні, тобто в третій особі сторінки. Послідовність пророцтв та їхньої проповіді не є хронологічна. Слова пророків зібрали і виклали на письмі їхні учні, які згодом редагували книгу, іноді доповнюючи її різними відомостями чи розповідями з життя пророка. Одне слово, книга завжди з'являється пізніше, ніж пророк. Іноді пророцтва та проповіді деяких пророків, які залишилися анонімними, поміщали навіть в збірках інших пророків. Найвідоміший випадок – це книга Ісаї, пророцтва якої належать принаймні трьом різним пророкам, незважаючи на певну ідейну близькість між ними. Послідовність, за якою пророчі книги розміщено в Біблії, не завжди відповідає тій послідовності, за якою ці пророки поставали в історії. Біблія спершу групує твори чотирьох великих пророків – Ісаї, Єремії, Єзекиїла, Даниїла, і ця послідовність відповідає їхній історичній послідовності. Але вони є начебто обрамовані китицею малих пророків, котрі жили перед, під час та після діяльності цих чотирьох великих пророків. Перелік пророків, що їх ми можемо назвати письменниками, відкривається Амосом та Осією, які розгортають свою діяльність за декілька десятиліть перед Ісаєю. Перший з великих пророків Ісая був покликаний Богом приблизно в сімсот сороковому році до Христа та провадив свою працю впродовж майже сорока років. Сучасником Ісаї був пророк Міхей. З першої половини сьомого століття нам невідомий жодний пророк. Близько шістсот сорокового року з'являється Софонія. В шістсот двадцять сьомому році дає чути свій голос великий Єремія, що проповідуватиме вибраному народові аж до знищення Єрусалиму у п'ятсот вісімдесят шостому році.
Сучасниками Єремії були Наум, твір якого постав перед шістсот дванадцятим роком, і Авакум. Незадовго після падіння Єрусалиму постав коротенький твір Овдія. Під час заслання пригнічених і розгублених євреїв підтримує на дусі ще один великий пророк Єзекиїл, що розгортає свою працю між вигнанцями в п'ятсот дев'яносто третьому — п'ятсот сімдесят першому роках. Наприкінці заслання, приблизно в п'ятсот сороковому році, підноситься голос ще одного великого пророка, ім'я якого нам невідоме. Його твір був об'єднаний з пророцтвами Ісаї. Мова йде про розділи від сорокового по п'ятдесят п'ятий книги Ісаї, де євреям звіщається близькість кінця заслання та повернення на батьківщину. Це так звана вістка утішення, автора якої умовно називають Девтеро Ісаєю, тобто другим Ісаєю. Після повернення на батьківщину пророки продовжують супроводжувати та підбадьорувати євреїв в праці над відбудовою. В перші роки після заслання постають автор п'ятдесят шостого до шістдесят шостого розділів книги Ісаї, званий Трито Ісаєю, тобто третім Ісаєю, далі Огій, Захарія, а згодом у п'ятому столітті Малахія та Йоїл. Книга під назвою Йони – це лише формально пророча книга. Насправді, це маленький, повчальний, абсолютно цілісний твір чітко означеного літературного жанру. Можливо, він увійшов до цієї збірки, щоб доповнити її до числа дванадцяти. Його невідомий автор використав ім'я, яке відповідає одному пророкові з часу Амоса, про якого ми володіємо лише коротенькою вісткою в чотирнадцятому розділі другої книги царів. Цей перелік завершує останній великий пророк Даниїл. Персонаж, про якого розповідає ця книга, жив у період заслання при Вавилонському, а відтак при Перському царських дворах. Однак сама книга, що має його ім'я, була написана між сто сімдесятим та сто шістдесятим роками, через що ми помістили її на останньому місці. Ця книга є останнім пророчим голосом Старого Завіту, який найбільше наблизився до Месії, представляючи таємничу постать Сина Людського, що з небесними хмарами йшов. Це вислів, якого вживатиме Ісус на означення самого себе. Останнім провісником Месії буде Йоанн Хреститель. Однак він є більш як пророк, оскільки він не просто провістив прихід Месії, а вказав на нього уже присутнього серед ізраїльтян та безпосередньо підготував його відкупительну місію.
Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.